Доброго, доброго ранку, моя найдорожча людина. Ти прокинувся або прокинулась, і це вже чудо, бо ти це можеш. Вітаю тебе у твоєму дні. І нехай він пройде так, як ти собі забажаєш. І зараз у тебе є кілька хвилин, щоб намалювати у своїй уяві, а як це буде відбуватися. Уяви собі твій ранок. Яким ти хочеш його бачити? Це посмішка у дзеркалі, чи це смачна кава, чи це сніданок, який тобі хтось зготував, чи це посмішка твоєї дитини. Уяви собі, як ти радісно збираєшся, прокручуєш у голові свої плани, як сьогодні все йде, наче по сценарію, який зараз ти сам або сама собі запишеш. Промалюй собі кожну хвилинку цього дня. Створи своє майбутнє таким, яким ти його бажаєш. Я залишу тебе на кілька хвилин, а ти пройдись, наче по крочкам, від самого ранку до вечора. І в кінці уяви собі, як ти сідаєш на своє ліжко з посмішкою і вдячністю цьому прекрасному дню.